До речі, нам треба кинути кубик, хто перший буде починати говорити.
Ага.
Поїхали.
Привіт.
Дякую, що завітав в гості.
Навзаєм.
У нас тут такий цікавий проект. Зараз хочемо розкрити тебе як особистість. Але для того, щоб ти трішечки розслабився, розпочнемо з такої, е, як бліц опитування. Все дуже просто. Відповідай або швиденько, або не швиденько. Ти вільна людина, роби як тобі завгодно. Тому жовтий або синій.
Обидва.
Молодець, тому що що?
Україна.
Україна. Активний відпочинок або спокійно, на самоті, вдома.
А, спокійно, можливо, не на самоті, але спокійно.
Спокійно вдома.
Так.
Активний ти не полюбляєш.
Більше, більше другий варіант.
Шашлички, там, палатки. Ні?
Ні, другий доцільніше.
Я зрозумів. Тебе добре. <laughs> Зараз цікаво просто запитання, чи ти взагалі розумієш, що це? Кальян або айкос?
Ні те, ні те.
Ну, зрозуміло. Рок або попса?
А, релакс музика.
Релакс. Я почитаю, що це? Релакс музика. Читати книжку або дивитися фільм?
І те, і те, але більше фільм.
Більше фільм. А що ти полюбляєш? Мелодрами, детективи, можливо, там якийсь екшен?
Щось, що дає можливість відволіктись. Більше або комедії, або детектив.
Комедія. Мій гість, дякую. Так, спорт або навчання?
А, навчання.
Навчання. А пов'язувати не плануєш?
А, тоді давай ще робота. <laughs> Давай тоді ще робота сюди.
Спорт, робота, навчання.
А, давай так, робота, навчання, далі що залишиться?
<laughs> Тоді нічого, я зрозумів. Ну, і таке крайнє запитання. Україна або Україна?
Тільки Україна.
Тільки Україна. Дякую, ну що, трішки розслабився. Зараз всі знають про тебе, як про Дмитра Томенка, відомого, як мінімум, в нашому університеті. Мені здається, наукознавця, ти знаєш все. Але просто, якщо можна, уяви, що ми зараз, типу, на якійсь сцені, і от буквально там якийсь форс-мажор, на сцену тебе викликають і кажуть, в трьох словах опиши себе. Що б ти сказав про себе?
Ага. Е, всім привіт, мене звуть Томенко Дмитро. Я е, учасник та член чималої кількості громадських ініціатив, е, бо, власне, працюю в громадській спілці, очолюю громадську організацію, головую в молодіжній раді. Відповідно, громадське життя – це моє життя наразі.
Ну,
Але про науку я повернуся до цього питання як, як-небудь. Мені взагалі цікаво просто моя, моя особиста думка, звідки це пішло.
ну, цікаво, поговоримо також. Але що ти за людина? Звідки ти? Хто в тебе батьки? Як, скільки тобі років взагалі? Чи є в тебе там брати, сестри? Чим ти займаєшся, окрім науки, окрім оцих всіх розумних слів, що ти сказав до цього?
Угу. Е, мені загалом двадцять чотири роки. Е, я з Полтави, власне, я тут народився, я тут все життя живу.
Батьки в мене працюють, мама продавцем, тато маляром. Відповідно, це, я, я не скажу, що це відрізняється прям чимось або прям є якась екстраординарна ситуація. А, да, звичайно, сім'я, так, абсолютно.
Звичайно, українська сім'я.
Ні, нічого, нічого нового. А, з точки зору науки, це взагалі, давай, давай, давай тоді почнемо з цього. Я поняття не маю, звідки взагалі інформація ця пішла. Прям поняття не маю. Наука і я, ну, напевно, десь, можливо, на курсі другому чи третьому у мене було кілька статей. Все. Чому це пішло? Я десь, можливо, на курсі, бо я ж естет, я скорочений термін навчання після коледжу, напевно, на першому курсі почав їздити на міжнародні проекти. Всі чомусь думають, що це проекти наукові. Ні, це молодіжний обмін. І, відповідно, як це пішло, про те, що це, напевно, щось наукове. Ось це. Ось це, от, оця от, от асоціація, яка мене е, прямо ж постійно дивує. Думаю, чому? Звідки ця наука? Ну, окей, аспірант, да, наразі аспірант. Але в іншому я і наука, не скажу, що це прям суміжні речі.
Ну дивись, як по собі, мені здається, що просто люди уособлюють, якщо людина як мінімум в окулярах, це вже щось розумне. Ну це все нічого собі, напевно, багато книжок читає, напевно, там в інтернеті сидить, якісь статті пише, як ти вже сказав.
Ага.
А в тебе є в сім'ї брат, сестра?
Ні, я один.
Ти один.
Так.
Тобто максимально такий закоханий від батьків, тебе кохають одно.
Так, так, так.
Чим ти займаєшся от в хобі? Є в тебе, є в тебе якісь хобі? От ти там прокидаєшся, якась робота є, а потім...
Е, на це потрібен час, однозначно. Е, хобі – це скоріше саморозвиток. Окрім цього, мені подобається, там, прям з дитинства е, я починав розвивати дрібну моторику рук через орігамі, через е, створення чогось власними руками. Тому, власне, напевно, це, але зараз кожним разом на це йде все менше часу. Відповідно, сказати, що наразі є щось, що прям вирізняється з усіх, що можна назвати хобі, скоріше за все, ні.
А якщо подивитися на твою інстаграм-сторінку, а вона в тебе є, дякуючи, якщо подивитися, там, ну, от ми прикріпимо, там в шапці дуже багато написано якихось розумних слів, там щось начальник через директора, там якісь соуфондери, оці розумні слова. А, скажи, будь ласка, як ти думаєш, завдяки чому ти в двадцять чотири роки маєш вже ось такий досвід і ось такий статус, такі посади?
А, ну, давай так. Відверто, в якийсь період ти розумієш, що ти приходиш кудись, наприклад, вступаючи в навчальний заклад, ти приходиш і розумієш, що є вже якась потужна база. От, наприклад, говоримо про Полтавський державний аграрний університет, ти приходиш і ти розумієш, що в якийсь період тобі стає соромно таким не бути. Або ти приходиш в колектив, де вже щось існує, де вже є певні традиції, звісно, це було в доковідний і довоєнний період, але де якби вже існувала чимала громадська активність, чималий прямо от розвиток цього громадського сектору, да, і е, Студентське самоврядування, яке було, було одним із найпотужніших. Відповідно, ти розумієш, що от поняття активіст – це якось більш ширше, ніж просто е, студентська рада або взагалі от що, що у людини активіст. Активіст – людина, яка не сидить на місці, яка, якій постійно щось заважає, якій постійно щось не так, яка постійно хоче щось, е, щось змінити. Але зміна не завжди на краще. Відповідно, тут зміна, там, скажімо так, активність – це і наука, це і мобільність, це і студентська рада, це і якась культурна діяльність, це і спортивна, і тому подібне. Відповідно, просто в якийсь період розумієш, що треба виходити за оці от рамки, бо якби починаючи з цього і зациклюючись на одному там якомусь комітеті або секторі, на тій же ж освіті, ти не можеш далі рости. Відповідно, починаєш іти далі, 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 але діяльність, от як на мене, да, навіть попри відсутність досвіду на початку, вона все одно відзначається і твоїм світоглядом. Тобто, якби побачивши десь, взявши звідкись, ця діяльність буде значно помножена дещо більше. Відповідно, з цього я і почав. Відповідно, я почав їздити, почав бувати на різноманітних молодіжних обмінах і тренінгах курсах за програмою Erasmus плюс. Відповідно, наразі я очолюю організацію, яка і займається відповідно цим. Тобто це ввійшло в моє життя, чималу кількість з нього відвідав, зрозумів, що якусь частину його можна впроваджувати тут. І якби, якщо ти самостійно от не будеш створювати оцю цінність, не будеш, скажімо так, покращувати це от життя, життя не покращиться відповідно. Тобто мати такий от споживацький підхід, така собі історія, навіть попри те, що ти розумієш, що це громадська діяльність, за яку ти не отримуєш коштів. Тому такої от надкомерціалізації в мене в голові не було. Відповідно, я зрозумів, що якщо не сам, то хто? В якийсь період не влаштовує, зміни сам. Так і сталося, так і від початку очолив студентську раду, далі пішло поїхало.
У мене таке відчуття, ніби я зустрівся з словником. Ти тільки, тільки що він дуже багато нових слів розповів. Давай так, максимально просто. От в тебе є вже е, якийсь досвід, в тебе є посада.
Так.
Як ти вважаєш, які риси характеру, можливо, наполегливість твоя? Ну ти зі, зі звичайної сім'ї, да?
Так, абсолютно.
Типу, от чому ти пішов не як батько маляром, а от вирішив, я буду соуфондером якоїсь там компанії.
Абсолютно.
Ну звідки це в тебе? Можливо, хтось тобі підказав колись під час навчання, можливо, ти щось там на когось подивився. Як це, ну, типу, як людині, знаєш, в собі це знайти?
Угу. А, тут, напевно, декілька таких моментів. Напевно, я вважаю, що це питання відповідальності. Ну, от реально відповідальності. Що якщо ти, е, власне, не готовий її брати на себе самостійно, тут, знову ж таки, повертаючись до попередньої тези, ніхто цього не зробить. Тобто, е, я вважаю, що це стало верхівкою моїх особистих цінностей, і, відповідно, це я намагаюся доносити і до інших. Тобто, відповідно, готовий взяти на себе відповідальність, готовий самостійно це впроваджувати. Я вважаю, що в цьому випадку все буде і люди приєднаються. Це перше. Говорячи взагалі про активну діяльність, у мене мама, коли навчалася, вона була старостою, вона взагалі, відповідно, від цього, від першого навчання мого коледжу після дев'ятого класу, коли я пішов, сказала: спробуй, спробував, пішло.
Окей, а можливо ти коли зустрічався з таким терміном, як, знаєш, о, ботанік, що ти там, божечки, що ти, пішли погуляємо. Ну, типу, ми ж всі ж люди, були всі підлітками, один одного це підстьобують. Як ти з цим справляєшся? Можливо, хто, знаєш, буде дивитися і, типу, я теж хотів би бути таким, як там Дмитро Томенко, але я боюсь, що мене там будуть якось...
Тут, насправді, тебе, знову ж таки, хто що вкладає в це, тому що е, відверто я пішов після коледжу, і я не скажу, не пам'ятаю жодної ситуації, коли з чимось таким стикнувся. Можливо, тому що е, люди здорослішали, да? Можливо, вони розуміли, що якби у вас, попри навчання, з'являється ще якась діяльність, і вам вже не до того. Та? Просто реально, по факту, не до того. У вас є робота, у вас є там особисте життя і так далі. Тому е, сказати, що це прям щось таке занудне, е, там, нецікаве, відповідно, лише громадська діяльність або лише робота, ні, так само е, зустрічаємось з друзями практично кожні вихідні, так само активність.
Ну, а в тебе є друзі, окрім твого, типу, робочого якогось?
Та, абсолютно.
Є друзі, з якими ти можеш просто поговорити про дівчат, про те, що там в АТБ подорожчала якась, якась шоколадка і так далі.
Абсолютно, абсолютно. Да. Да, абсолютно. Я, напевно, е, от е, так чи інакше, оці от навчальний заклад, я не скажу, що я спілкуюся з кимось з однокласником або з кимось з коледжу, але, от, напевно, університет – це саме той осередок, який дає, напевно, вже більш якихось зрілих людей, більш відповідальних, які потім далі з тобою підуть. От і все. Тому е, частина, там більша з усіх тим, ким я спілкуюсь наразі, це люди з університету і, е, власне, за що я і вдячний йому за це.
Ми дуже багато вже говоримо про аграрний університет. Я знаю, що ти звідси випускник, да? Тільки що узнав, що ти ще аспірант. Згадай, будь ласка, той момент, коли ти обрав саме цей університет. Як це було? Ти по своєму бажанню, можливо, хтось підсказав. Як це було? От трішечки відмотай назад.
Класично, напевно, формат був дуже схожий, він нічим не відрізняється там від якоїсь звичайної схеми. Я вступив в коледж, я розумів, що я не хочу залишитись в школі. Я вступив на оціночну діяльність, але потім дізнався, що якби йти по цій спеціальності в Полтаві немає куди, як такої освіти не може бути. Відповідно, в аграрному університеті була економіка, яка об'єднувала в тому числі цю сферу в себе. Відповідно, пішов туди, тим паче, вважаючи, що коледж, відповідно, підпорядковувався університету, тому на той момент академії.
Зараз вже університету аграрному.
Так, саме так.
Це прям level вищий.
Абсолютно.
Слухай, скажи, будь ласка, що ти можеш от виділити одне за час навчання, що ти отримав від університету, що тобі зараз допомагає в житті?
Напевно, підтримку. Підтримку і розуміння, що якщо ти готовий це робити самостійно, то все можливо. З цієї точки зору, якби ти приходиш і одразу розумієш, що якщо є якісь фактори або відсутність якоїсь інфраструктури чи щось такого роду, чого немає, відповідно, всі карти тобі в руки для того, щоб ти продовжував і самостійно міг це робити. Якщо говорити про навчальну діяльність чи там про громадську, то жодних обмежень Я не можу згадати. Реально, по факту, прям ні. Мене, я, я не згадав якоїсь ситуації, коли мені якийсь період ставили палки в колеса і казали, що цього не буде. А навіть якщо в якийсь період ти не знаходив достатньої кількості підтримки, ти розумієш, що попри це ти можеш втілити цю ініціативу самостійно. Самостійно знайти ті чи інші джерела фінансування. І
А що ти вкладаєш в термін підтримка? Ну, типу, як це воно на тобі відображується?
з точки зору команди, з точки зору людей, які вступили разом, ті, які вже були в цьому університеті, які навчалися, які вже були як сформована спільнота, так, активної молоді. Керівництво, на той момент декан, далі директор, наразі проректор, відповідно від нього.
Це ми про одну і ту ж саму людину. А я можу сказати, можна сказати, хто це.
Абсолютно, абсолютно. Да, це ми про Олександра Анатолійовича Галича. От, тому
Про Галича Олександра Анатолійовича. Чітко.
абсолютно Галича Олександра Анатолійовича.
Да.
От, е, відповідно, то з його боку взагалі ніколи не пам'ятаю, щоб е, були якісь заперечення, але тільки підтримка. Навіть тоді, коли е, такої змоги, скажімо, не було, чи були певні труднощі, чи взагалі там періоди в університеті, коли канікули і тому подібне, але ні. Е, завжди, якщо була ініціатива і готовність, вперед.
А зараз після випуску ви також підтримуєте зв'язок ще, співпрацюєте з...
Абсолютно. Абсолютно. Це, це круто, коли людина не відноситься до цього якось з точки зору субординації. Розуміє це, але не відноситься. Да? Тобто, говорячи, що це проректор та і студент, а вже нині аспірант, тобто це людина, з якою можна пожартувати і якій можна розповісти щось максимально відверто. Тому оце от, от рівень розуміння, це, це достойно. Це, це дійсно дуже достойно.
От саме через це ми хочемо, Олександр Анатолійович, вас запросити наступним гостем, так що чекаємо, поки у вас там з'явиться вільна хвилинка в вашому графіку. Ну що ж, будемо продовжувати. Мені цікаво, як змінилося твоє життя після двадцять четвертого лютого, після цього страшного дня, коли розпочалася повномасштабна війна. Як змінилася твоя діяльність, чим ти зараз займаєшся, можливо, волонтерська діяльність, як твоя робота, типу, є вона взагалі немає?
А, скажімо так, я навіть пам'ятаю двадцять третє, коли ми зустрічалися всі разом і говорили, що потенційно який буде план дій у випадку настання такої ситуації. Це точно було максимально неочікувано двадцять четвертого. Навіть ті люди, які мене запитували, типу, як ти до цього відносишся, як ти вважаєш, буде, не буде, навіть нічого всередині дрогнуло, ніяка інтуїція, чи хтось не сказав, що, типу, однозначно буде.
Типу, я вибачаю, що перебиваю, в тебе нема, не було тривожного чемоданчика, ти не планував.
Ні. На той момент ні. Ні.
Знайомств, нам баба Галя позвонила, сказала, вони вже, надо.
Ні. Він створювався в в перший день. Хоча я чотирнадцятого числа приїхав з Угорщини на проєкті був, і відповідно в той же момент люди з Польщі мені починали говорити, що типу ми готові, ми будемо приймати у себе чималу кількість біженців. І я розумію, ну про що, про що ви говорите? Ну яка кількість біженців? На той момент починали з'являтись типу а-ля офіційні додатки, де, де показувалася велика кількість переміщеної військової техніки в Росії, де люди, які їдуть просто через залізничні переїзди, могли оце все знімати. І думаю, та ні, ну, ну про що ви говорите? Ну, яка війна? Але потім, ну, власне, виявилося, як виявилося, і величезна, власне, подяка в тому числі тим людям, які в перший день прям тотально, величезна кількість людей, саме, напевно, з міжнародної, представників міжнародної спільноти, які написали, та Болгарія, та ж Білорусь, там Іспанія, Литва, Латвія і так далі, приїжджай, захостимо, не питання. Але був один нюанс. От.
А з Білорусі хто писав? Не...
А, ні, ми були на одній з, на, на одній з програм, і, відповідно, людина, яка, ну, на той момент не було такої прям чітко вираженої в порівнянні з Р Ф е, агресії, відповідно, що у випадку чого можна і туди, за що, ну, величезна подяка людям, які мають свою думку і готові її відстоювати, та, а не, попри все, бути сірою масою. Але от, е, говорячи про двадцять четверте лютого, да, як, як це відбулося. Перший день це був день створення тривожної валізки, прям однозначно. Далі, коли ми йшли на роботі, Полтавська асоціація бізнесу, ми переформатувалися в штаб. Власне, така сама історія була, коли почався ковід. Така сама історія, відповідно, якраз була в цей момент. Ми комунікували напряму з військовими. Тобто ми мали контакт від одного з членів асоціації напряму на керівництво цих структур і, відповідно, допомагали їм шляхом закриття всіх потреб, які надходили. Прям перші тижні це був повноцінний завал. Ну, прям повний завал, хаос. Ви розумієте, що ці всі запити, вони дублюються, навіть якщо деякі по два, це вже щастя, да? Деякі по чотири, по п'ять, комусь треба каністра, комусь треба там якась специфічна плівка. В якийсь період ти просто розумієш, запити настільки е, специфічні, що ти навіть не знаєш, чи продається таке. От, е, реально. Тобто, відповідно, говорячи про роботу, ми переформатувалися в штаб і діяли до моменту, коли ми не зрозуміли, що якби по тим структурам, яким ми допомагали напряму керівництвом, що ці потреби вони самостійно сказали, вони закриті. Ок. Далі е, ця діяльність продовжилась, ми відновили роботу, і діяльність почала продовжуватися, звісно, в адаптованому форматі, але так само з продовженням підтримки. Говорячи про мою громадську організацію, де, яку я наразі очолюю, то е, частина моєї команди, вона виїхала в Німеччину і продовжила роботу там, з, у зв'язку там з війною, само собою, ці всі проекти, вони стали на паузу, ніхто не розумів, навіщо брати українців, тому що який сенс от витрачати додаткові кошти там на транспортування, у вас тепер дорога з України займе щонайменш три доби в одну сторону, типу, от і як, і як бути? А то команда об'єдналася на написання грантових заявок, відповідно, наразі теж координуємо проєкт по закупівлі гуманітарної допомоги для цивільних.
І е, ми спілкувалися буквально за тиждень до цього, до формування молодіжної ради, якби до, до початку війни. Да? Тобто на той момент, коли якби це логічно, бо молодь, молодіжна політика, вона якби не стала. Але почалась війна, повернулись до цього питання десь в липні місяці, і навіть попри війну ми по Україні єдина молодіжна рада, яка утворилася. Що якби нічого нема, жодної підтримки нема з точки зору фінансів, да, тому що е, є певна постанова, яка ставить ці всі витрати в третю чергу, зрозуміло, що ставить пер, в першу. І, але попри це, по те, що діяльність має бути, і жодна з цих сфер, принаймні там, якою ми займаємося, я вважаю, що вона не має померти. Відповідно, так чи інакше, адаптовано, але ми продовжуємо.
Окей, всі розуміють, всі адекватні люди розуміють, що перемога буде сто відсотків за нами. Що ти зробиш відразу після перемоги? Ну, перше, там, не знаю, поїдеш на море, зробиш пропозицію дівчині, можливо, поїсиш те, що ти не їв під час війни. Будь-що взагалі.
А, складно сказати насправді, бо просто йде розуміння, який, який фронт робіт одразу з'явиться після перемоги. А, от.
Ось давай зараз цей фронт робіт откинемо.
Ага.
Типу, це відпочинок. От, можливо, відпочити морально, можливо, ось сходити в клуб нарешті, ти там ніколи не був.
Так, абсолютно. Напевно, як би це банально не звучало, але видихнути, бо ось це відсутність відчуття безпеки і оце тут постійне напруження, воно з'їдає, ну, по факту. От тому, напевно, чи є якась прям річ, яка точно буде е, позначена в моєму графіку? А, ні, правда. Ми на роботі, визначали у нас до складу, не знаю, чи, не називаючи назву компанії, але до складу асоціації у нас входить один з перевізників полтавських, і, відповідно, ми вирішили, що е, як тільки закінчиться е, війна, ми одразу їдемо на їх автобусі в Київ всі разом, в тому числі з тією штабською командою і так далі. І людина, яка проводить там величезний е, прям фронт робіт від себе як від волонтера, і е, власне у них є певні вимоги самої компанії, вона сказала, що дозволяю все пити, їсти в салоні автобусів, прям е, не питання. Тому е, оце от якби умовно є, є те, що е, має, має бути е, після перемоги. Типу те, те, що має бути.
Тобто все одно навіть такий тип людей, як Дмитро Томенко, все одно розслабиться трішечки, потусує і буде щиро радіти за нашу перемогу.
Абсолютно. Абсолютно.
Ну, всі це запам'ятали, я хочу на це подивитися. Просто як Дмитро Томенко радіє, от як зараз прям.
Абсолютно. Окей.
Скажи, будь ласка, ти, я думаю, сто відсотків плануєш майбутнє? Чи зараз не плануєш під час війни?
Я прихильник виключно, виключно довгострокового планування. Я прям, е, якщо щось іде не по плану, то в мене е, реально по, по своєму календарю розпланований прям кожен день, реально і по задачам, і так далі. І це, напевно, було одне із найбільших здивувань, коли не можна діяти згідно, згідно плану. Ти розумієш, що навіть наступну годину ти не можеш планувати.
А як ти відносишся до того, що зараз всі кажуть, треба жити от сьогодні, зараз, нікуди планувати, не, не зрозуміло, що буде завтра?
Попри що, все одно намагаюся, хоча б на якийсь мінімальний термін, але, але намагаюсь е, ставити хоча б якісь собі плани, якийсь графік.
Ну окей, це не мінімальний термін, але все одно. Хто Дмитро Томенко через десять років?
Е, теж думав про це. Е, якщо ти запитаєш з точки зору посади чи кар'єри, я тобі не скажу.
Ну, просто як особистість, як людина.
Да, е, я скажу, що, напевно, щаслива людина. Е, ми не говоримо про успіх, е, говоримо про щастя. От, відповідно, тому що можна е, мати родину, можна мати високооплачувані е, там, посади, але так чи інакше щасливим не бути. Тому, відповідно, для мене, напевно, в останні кілька років от питання саме щастя в порівнянні до успіху значно більш важливе. Тому е, робить те, що е, йому подобається, що, чим йому хочеться займатися, те, що йому приносить задоволення.
Ти вже закінчив університет, в тебе є досвід студентського життя. Що б ти зараз порадив абітурієнтам, які планують у дві тисячі двадцять третьому, наприклад, році вступати, що б ти їм порадив? Типу, куди саме йти не треба казати, от просто по відчуттю. Ага, зразу посміхаєшся. Ну, звичайно, що можливо...
Так, ми одразу розуміємо, да, про що, про що йде мова.
Да, да. Ну, можливо, знаєш, як правильно обрати професію? Типу, можливо, в тебе є якісь натяки, що буде в майбутньому прям, прямо стовідсотково потрібно.
Да. Я сказав би, що от і для мене особисто в якийсь період необхідно було це розуміння, що треба не боятись зробити помилку. Типу, навіть попри те, що ти не будеш працювати, бо який у нас є стереотип, та? Про типу, що ти випускаєшся з навчального закладу, йдеш працювати і працюєш далі по цій от спеціальності, з якого ти, на якій ти навчався, да, з якої ти випустився. Але е, по факту в житті це не так. Наприклад, я навчався на економіста, я працюю проектним менеджером. Е, і це громадська сфера. Звісно, ті знання вони корисні, але це не та основна моя діяльність. Відповідно, напевно, не боятись зробити помилку. Це найперше. Тобто, у випадку чого руки розв'язані у всіх, відповідно, кожен має право змінити щось. Головне просто не боятися цього. Це якби не зрозуміти це на третьому курсі, розуміти, та що тут залишилось, та треба вже ж навчатись, тому подібне. Ні, зараз існує величезна кількість можливостей на переведення. Але то вже таке, то вже деталі. І, напевно, реально брати від цього максимум. Тому що от ця фраза, як вона дуже заїжджена, про те, що студентські роки найкращі в житті людини, але по факту так і є. В якийсь період, коли ви розумієте, що це от, от безтурботне життя закінчується, його дуже сильно не вистачає. Тому, по факту, це період, коли можна е, моделювати, умовно, державу в тій же студентській раді, та розуміти, що ти можеш бути при якійсь посаді. Це місце, де реально можна робити помилки і розуміти, що наслідки будуть не такими е, великими. Але, попри все, діяти відповідально. Тому, напевно, дійсно брати максимум. Якщо є можливість, варто нею скористатись, аніж потім жалкувати про те, що не скористались. Фрази банальні, але по факту, як на мене, це діє.
Змістовно. Прикольно. Я, я таке відчуття, ніби в бібліотеці сижу, книжка передо мною. Ви ще там засипаєте так вообще?
Просили, просили просто, не вийшло.
Ні, нормально, нормально, все нормально.
Ні, ні, це просто у нас може ведучий трошки.
Втикнув.
Не доганяв.
Дякую, до побачення.
Да, ну все, собственно.
Ні, ні, ще ні. Слухай, ну і на завершення ми стараємося щодня дякувати нашим воїнам, донатити. Звичайно ж таки, навіть цей запис ми робимо тільки завдяки їм. Тому, якщо можна, звернись зараз до наших захисників, буквально слова від душі, вдячність, можливо, можливо, респект їм, все, що заманеться.
Насправді, величезна подяка кожному і кожній, хто наразі стоїть на фронті, на обороні нашої держави. І е, саме через вас ми маємо можливість, адаптовано, звісно, але продовжувати те, що було до війни, жити от, е, саме якось схоже на те, що було до війни, принаймні продовжувати свою діяльність. І навіть те, що вважається не на часі, насправді дуже сильно на часі. Через що ми маємо таку можливість, власне, діяти, діяти наразі, і через що велика подяка за це кожному, кожному з вас.
Повністю приєднуюся, дякую вам величезне. Ну що ж, дякую тобі за те, що прийшов.
Дякую навзаєм.
Цікава була розмова, дуже багато розумних слів, але також це корисно. Аграрний лайф.
Лайф, молодець.
Я правильно сказав?
Давай ще раз.
Лайф, лайф, правильно, правильно.
Давай ще раз.
Так як?
Аграрний лайк.
Не, я правильно сказав?
Да.
Да.
А, так все.
А Шабельника, що ви казали?
Ти аграрний просто якийсь за- заб'є.
Ліп?
А собі я не пам'ятаю, що я казав.
Коротше, підписуйтесь, ставте колокольчик, і наступний гість вже на вас чекає.